ОСББ у складі асоціації «Оберіг» першим у місті взяло банківський кредит 50 тисяч гривень. Вони мають повернути за 60 місяців. Будинковому об'єднанню на Стрийській позика потрібна для заміни тепломереж. Власних коштів для цього замало, а нової зими без ремонту уже не перебули б.
Процентів 60. Труб треба міняти.
А чому?
Ну, 30 років будинку. Вже свої ресурси використав. Вона буде утеплена, не буде природні, ну, втрата тепла. Вже буде менше платити людям.
Енергозберігаюче кредитування банк «Львів» практикує уже 8 років. Відбувається це за підтримки міжнародних фінансових організацій, проте ще жодного разу не кредитували ОСББ. Адже будинкове об'єднання – неприбуткова організація і майна для застави немає. Тому банк виставив основні вимоги.
Більше 50% мешканців будинку повинні бути членами ОСББ. Більше 75% членів ОСББ повинні прийняти позитивне рішення про отримання кредиту. А 80% мешканців, як мінімум 80% мешканців будинку повинні справно платити комунальні платежі та членські внески на рахунки ОСББ. Ми будемо мати можливість аналізувати грошові потоки по рахунках ОСББ і визначати платоспроможність даного клієнта.
Через недоліки законодавства, розповідають в ОСББ, підготувати пакет документів було значно складніше, аніж переконати людей.
Майже одноголосно всі проголосували за те, щоб взяти кредит. Навіть вплоть до того, щоб якщо б не було, не хватало б нам коштів обігових, які в нас закладені на ремонт будинку, люди були згідні навіть доплачувати.
Доплачувати не довелось. Квартплата в ОСББ наразі незмінна – 2 гривні 5 копійок за квадратний метр, із них 49 копійок на утримання будинку. Із цих грошей і повертатимуть позику.
Ми порахували, що для погашення кредиту нам достатньо 25 копійок з одного квадратного метра. Значить, 24 копійки з одного квадратного метра нам ще залишається. Ну, є різні ситуації, є аварійні ситуації, є випадки невчасно сплати мешканців. Значить, ми застраховані від цього. Я впевнена, що ми будемо погашати кредит повністю.
От тільки жодних пільг ОСББ не отримало, навіть попри те, що це кредитування у місті пілотне.
Коли ми взяли кредит 17 червня, ми вже до кінця липня повинні були заплатити перший внесок. І я це задала зауваження, чому немає канікул, хоча місяць-два. Ми ще не закінчили виконувати роботи, в нас виникають інші проблеми, а ми вже до 1 липня повинні були сплатити 1,5 тисячі.
Свій кредит ОСББ отримало під 25% річних, але при цьому сподіваються ще й на співфінансування міста у поверненні позики, адже банк із мерією про цей напрямок проекту уже говорять. Ірина Ващишин, Мар'ян Павлик. Головні новини Львова.